За шлунком дбай, 100 років життя май. Рецепт, який допоможе вам мати стабільну роботу шлунка, позбутися вздуття, стабільне випорожнення. Беремо одну склянку кефіру теплого, додаємо одну чайну ложечку сирої оливкової олії, одну чайну ложечку порошка кориці і одну чайну ложечку меду. Перемішуємо і перед самим сном випиваємо. Через декілька днів ви вже відчуєте результати цього рецепту. Позбудетесь вздуття, будете мати стабільне випорожнення. А через 21 день отримуєте стабільну роботу вашого шлунково-кишечного тракту. І отримуєте заявку на сторічне життя. Лікування можна повторювати 3-4 рази на рік. Таким чином ви отримаєте з простого рецепту гарне здоров'я. Але ніякий рецепт не допоможе, якщо ви в комплексі не будете дбати про своє здоров'я. Це є баланс водички. Три рази в день п'ємо теплу водичку 50 градусів. Позитивні емоції. З позитивних емоцій з голови починається здоров'я. Це є здорове харчування, це є фізкультура і очищення кишечника один раз на неділю рекомендую соду. Тільки при комплексному підході ви будете мати чудове здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень.